Друзі, всім привіт! А ми вкотре виконали чергову доставку автомобілів з ринку США для наших клієнтів з сумарною вигодою 9350 доларів. Ну а перший автомобіль у нас NISSAN ARIYA 2023 року. Батарея на 90 кВт і запас ходу 621 км. Головне, що тут пробігу всього 18 тисяч кілометрів. Автомобіль приїхав з пошкодженням невеликих навісних елементів, але з цілою безпекою. Виграшна ставка склала всього 14 тисяч 800 доларів. Аналогічні ціни на ці автомобілі в Україні стартують від 25 тисяч доларів. Ну а вигода для нашого клієнта 4150 доларів. А наступний автомобіль у нас Mazda CX-90. Автомобіль 2025 року з пробігом всього 4 тисячі кілометрів. Це у нас 2,5 бензиновий двигун, але це плагін-гібрид. По пошкодженням так само навісні елементи передньої частини і ціла безпека. А виграшна ставка всього 16 тисяч 200 доларів. Аналоги на ринку України стартують від 38, а вигода для нашого клієнта 5200 доларів. Тож, друзі, якщо так само хочете вигідно придбати автомобіль, ставте плюс під цим відео і отримайте індивідуальний підбір по вашому запиту. До зустрічі!